Да-да.
Доброго дня.
Доброго.
А це не тут продається квартира за двадцять дві тисячі доларів?
Тут
Показуйте. Скільки тут кімнат?
дві кімнати. Це велика квартира. Загальна площа цієї квартири п'ятдесят метрів квадратних. Вона перепланована, як ви бачите, у студію. Об'єднана з зоною кухні. Тут є, тут є газова колоночка, бо це квартира сталінського типу в цегляному будинку. І ви можете побачити, які тут товсті стіни. Тобто вкладка в, два, в дві цегли. Про що це говорить? Про те, що квартира дуже тепла, влітку вона прохолодна.
Угу.
От, а також це додаткова шумоізоляція. До шумоізоляції ще що відноситься? Вікна пластикові, якісні. Балкончик теж заскладений металопластиком, двері, які красиві.
Згоден. Пройдемо, подивимося.
І подивіться, який тут великий балкон, бо він тут збільшений. Його і в ширину, і в довжину збільшували.
Угу.
І який прекрасний вид на парк. Не на дорогу, а на зелену зону.
Угу. Так, зайдемо. Тут такі великі стелі.
Так, стелі тут два вісімдесят. Їх підшили, вони трошечки опустилися.
Угу.
Підлога повністю зривали дерев'яну дошку і заливали бетонний, бетонну підлогу.
А, скажи мені, тут техніка лишається?
Лишається холодильничок, забирають, але залишиться пральна машина і меблі.
Угу.
Тут ще є такий нюанс, що колоночка газова, можна її якби не користуватися, переключити на бойлер,
Угу.
якщо комусь це потрібно.
Добре.
Друга кімната, вона повністю окрема. Це спальня, і вона обладнана меблями. І такий, ви бачите, сучасний ремонт, і вся квартира в такому одному кольорі, ну, приблизно витриманий колір.
Угу. Мені подобається, з яким смаком тут зроблений ремонт.
Стіни.
То дуже добре.
Ех.
І меблі теж, бачите, як шкаф, шафу, як зробили заказну шафу з антресолькою, що вона виглядає як вбудована шафа.
Угу. Хазяєва цей ремонт робили власноруч, ти знаєш?
Ну, вони робили як для себе, не на продаж.
Ну, тому я і кажу, що е, тому він зроблений як для себе, з душею.
Так, так, це видно.
Дуже класний ремонт.
Стильно, видер-, витримано
В одному стилі.
і красиво.
Ну, показую тепер останню. У нас санвузол.
Ванну кімнату, так?
Ванну кімнату, так.
Подивіться, яка тут дуже сучасна кабінка душова. Саме не кабінка, а просто скло.
Да, тут е, душова стінка, а не кабінка.
Так.
А це що, з збудованим фільтром? Чи що?
Ні, це підігрівач води.
М-м, прикольно.
Ну, наприклад, якщо ви не хочете користуватися там колонкою чи бойлером, там просто помить руки, вам зразу тепла вода.
Круто. Оце у нас лишається.
Лишається пральна машина, так.
Добре. Що, і оце лишається?
Ну, а як же без цього?
Ну, я ще хочу спитати про оцю зону. Вона така велика, прихожа. Так?
Таких великих прихожих взагалі немає. Тут її збільшували за рахунок кладової.
Угу.
Тобто тут реально такий маленький хол.
Так, і ви хотіли розповісти про щиток.
Щиток утоплений, новий двохзонний лічильник.
Угу.
І обов'язково вся проводка в квартирі замінена на мідну.
До кого звертатися, коли хтось захоче прийти подивитися цю квартиру?
Можете, звичайно, звертатися на контактні номери в описі під відео. Ми вам все покажемо, розкажемо, надамо всю додаткову інформацію.